Розчарування та втома – це те, що більшість людей відчувають останнім часом. Війна триває уже шостий місяць, і ми не знаємо, що буде далі, не можемо планувати власне майбутнє. Серед трагічних новин про зруйновані будинки, про загибель людей зустрічається дуже багато маніпуляцій та фейків, які додають ще більше дисбалансу до нашого життя. Сьогодні ми обрали 4 найпоширеніші теми, які є дискусіями в соцмережах і в побутових розмовах. Розібратися із цими темами попрошу сьогодні Ксенію Ілюк. Вона є керівницею Центру досліджень поважного «Детектор медіа». Вітаю, пані Ксенія! Думкою, яку доводиться чути від українців, що приїхали, евакуювалися із окупованих нині областей Харківської, Запорізької, Херсонської, це те, що ми ніколи не повернемось додому. Такі самі песимістичні настрої чуємо і від людей, які нині перебувають в окупованих містах. Про нас всі забули, ми нікому не потрібні. Не рятують навіть новини про те, що ЗСУ готуються до звільнення. Як би ви порадили апелювати до таких людей?
Насправді тут важливо, знаєте, як тримати оцей баланс між оптимізмом, заспокоюванням і реальністю. Оскільки люди дійсно в такому стані, вони дуже чутливі і вони хочуть мати надію з одного боку, але з іншого боку, частина з них якраз відмовляється мати надію, щоб не розчаровуватися. Знаєте, оце ще є в нашій такій українській культурі за рахунок століть просто гонінь і різної окупаційної влади, оце готовність до гіршого, так, розраховувати завжди на гірший сценарій. І тому тут, звісно, варто тримати баланс. Я би будувала комунікацію таким чином, щоб давала такі обнадійливі сигнали і новини, як то, що ось ЗСУ ось тут відвоювало такі-то і такі-то населені пункти. А також була ось така от заява, наприклад, чи з Зеленського, чи з Генштабу, що планується ось це-то і ось це-то, але потім додавала якихось таких більш приземлених ще фактів про те, що але на цих напрямах є там складність чи щось таке. Тобто нагадування того, що ситуація дійсно складна, але оця конструктивна надія і оптимізм, і кредо на майбутнє – це дуже важлива річ для емоційної стабільності кожної людини.
Я повністю згодна. Зараз люди іноді розчаровуються і відмовляються вірити, надіятися, бо потім ще більше не розчаруватись. І я думаю, що ця тема також стосується наступного питання. Люди, які мають зруйноване житло в Україні, зараз відмовляються подавати на компенсацію. Навіть попри те, що цей процес дуже спрощений в дії, це можна зробити онлайн, але люди відмовляються, бо вони не вірять. Не вірять, що влада компенсує, що держава допоможе відбудувати, відновити житло. Як би можна було заохотити їх до певних дій, до тієї ж подачі на компенсацію?
Якщо говорити про найбільш такий прагматичний підхід, То я б говорила з людьми про те, а що від цього стане гірше. Тобто просто подати документи, просто зареєструватися, просто стати в чергу. Тобто ви нічого не втрачаєте більше, але спробувати завжди варто. Це такий, знаєте, перший аргумент має бути, що стосується таких прикладних речей. Але, звісно, загалом це все впирається в те, що Україна, та як країна, така молода демократія, у нас є багато труднощів і складнощів, з якими стикалися громадяни і насправді до Великої війни. У нас у всіх насправді є там негативний досвід взаємодії з державними органами, і це реальність. З іншого боку, ми маємо російську пропаганду, яка всі ці роки найпопулярнішим наративом російської пропаганди був наратив про те, що Україна – держава, яка не відбулася. Мовляв, це неспроможна держава, в якій все розвалено, і це все підкріплювалося дуже багатьма меседжами, абсолютно різноманітними, починаючи від історії, закінчуючи цінами на проїзд. І, звісно, воно все накладається і нашаровується, тому першим таким підходом було б дійсно, а чому б ні, та? А спробуйте, вам від цього гірше не буде. І вмовляти умовно на такі речі таким чином, але загалом це все вимагає дуже і дуже системної роботи, комунікації позитивних історій, таких історій успіху, взаємодії з державою, взагалі релокації біженців. Тобто я вважаю, що дуже не вистачає в медіа українських, зокрема, успішних історій про перенесення бізнесу зараз, та, про те, як люди адаптуються там. Тому що в основному ми бачимо тільки матеріали про труднощі і складнощі. І однозначно труднощів є безліч. Ніхто з нас не був готовим до такої ситуації. І насправді, мені здається, морально готовим до такої ситуації і не можна бути. Але все одно бачити такі історії, читати про них може дуже допомогти людям, тобто надихнутися, побачити себе, свою історію частково і зрозуміти, що все можливо, і, можливо, зараз у цей навіть дуже складний час це прекрасна нагода як і для України і українців, так і насправді значної частини світу покращити речі, перебудувати своє відношення до тих чи інших речей і насправді змінити свою політику, в першу чергу в контексті безпеки, звісно.
Я думаю, що саме ця війна і масова евакуація українців за кордон зруйнувала багато міфів саме і для українців. Бо, наприклад, якщо раніше ми всі скаржилися на владу, і дійсно ви праві, ми всі мали якісь певні негативні приклади взаємодії з нашою владою, то зараз за кордоном сама бачу, багато людей кажуть, що як у нас все в державі цифровізовано, тут в Європі такого немає, чому в них не можна взаємодіяти із державою через смартфон, де наша Дія? Тобто я думаю, що українці також багато чого переосмислять для себе.
І це дуже важливо насправді, тому що Коли ми живемо в молодій демократії, у нас дуже нерівномірний розвиток. Та? Тобто деякі речі в нас насправді значно кращі, ніж в цій завітній Європі, про яку там кожен українець тихенько мріє, там, та? Що все, що в Європі, воно краще. Це говорить нас наші комплекси, але це справді чудовий досвід для українців, тому що так, в країнах, які мають стабільну демократію, які мають доволі заможний рівень життя, ці речі, вони всі на доброму рівні, відносно однаковому, так? А в нас оці от скачки, тобто там, наприклад, цифрові послуги в нас чудово зараз розвинуті, але інші сфери, вони хромають. І це реально класна можливість для українців подивитися на це все під іншим кутом, отримати цей новий досвід. І я щиро хочу вірити те, що кожен там побачить плюси і мінуси і обов'язково знайде якийсь спосіб, як у своїй сфері те, чим люди займаються, принести цей позитивний досвід в Україну і принести певні знання в Україну, бо нам відбудовувати країну, і тому спеціалісти і історії успіху нам будуть дуже і дуже потрібні.
Ви згадали про російську пропаганду, про те, як вона впливала на самих українців, і я думаю, не секрет, що вона також активно впливала на європейців, тому що тут активно діяли проросійські канали, і навіть досі тут існують певні міфи. Один із таких найнеприємніших, мабуть, для українців зараз це те, що росіяни і українці один народ. Мені навіть неприємно це говорити, але, на жаль, цей міф тут досі існує. Іноземці пишуть, що не дивно, що Росія претендує на Україну, вони ж один народ. І я зустрічала безліч підходів до зруйнування цієї російської пропаганди. Цікаво, як ви реагуєте на такі закиди?
Насправді нам тут треба бути як українцям самокритичними в тому плані, що ми очікуємо, <laughs> що європейці і весь світ за замовчуванням повинен знати про Україну все і, відповідно, про українців. Насправді ні. Та максимум, що ми можемо розраховувати, це про якісь базові знання, які середньостатистичний європеєць отримує в середній школі, де вчить, що Україна – це десь там біля Росії. Там, та? Тобто це наша відповідальність як держави і нас, як свідомих громадян, розповідати про себе, доносити наші інтереси у світі і бути безпосередньо відповідальним за наші дії, за наші розмови, наші заяви, а не бути тим, про кого говорять. Так? І тому я буду тут дуже критичною до нас всіх, але давайте подивимося очима середньостатистичного європейця. Так? Візуально виглядаємо ми з росіянами, ну, тобто візуальних суттєвих відмінностей середньостатистично у нас немає.
Мова, якщо йде, ну, якщо ми побачимо те, що значна частина українців, які там були ще до Великої війни в Європі, спілкувалися російською між собою, теж для середньостатистичного європейця це звучить, ну, російська, російська. Та, тобто ми дуже мало залишали оцих очевидних ознак для ідентифікації нас, те, що ми не росіяни, та, те, що ми не Росія. І теж давайте говорити відверто, та, з 2014 року почався оцей масовий процес трансформації, переосмислення, і він ще йде. Тобто в 2014 році українці зрозуміли, що окей, ми не хочемо в Росію, та, ми хочемо в Європу, і ми про це чітко заявили. І класно, що ми зрозуміли, там, цитуючи Кучму, що Україна – це не Росія, але тоді виникає наступне питання: окей, а що тоді Україна? Та? Хто ми такі українці, чого ми хочемо і як ми хочемо, щоб нас бачили в Європі і в світі. Тому цей процес, він тривав, і він насправді ще зараз триває. І, звісно, зараз світ дізнався про Україну, і це дуже класно. Мені дуже імпонують ті комунікаційні кампанії, які, в принципі, видно майже в кожній країні Європи, як то Be Brave Like Ukraine. Так, коли ми вже заявляємо світу чітко не те, що ні-ні-ні, ми не Росія, ми відмінні від Росії. Ми говоримо дуже чітко, ми ось такі, ми воюємо за нашу незалежність. Якщо ми перестанемо воювати, то тоді ми зникнемо. Так? І це зараз, знову ж таки, це потрібно продовжувати робити і не мати ніяких ілюзій, що світ за замовчуванням повинен прекрасно розбиратися у справах України і розуміти наші інтереси, і чому ми не хочемо просто взяти і здатися і стати частиною Росії.
Є ще один фейк, теза, яка зараз існує в інфопросторі, про те, що усі українці, які виїжджають за кордон, влаштовуються лише на низькокваліфіковану роботу із низькою зарплатою. Я думаю, що таку тезу можна було б легко спростувати за допомогою цифр, хто, де, ким і як влаштувався. Але, на жаль, такої статистики, такої цифри не знайшла. Можливо, ви допоможете розібратися, чи справді українки, які рятуються з України за кордон, масово не можуть працювати за професійною кваліфікацією.
Це складна тема. Чому складна? Тому що справді кількість людей, які опинилися перед тим, щоб почати своє життя, по суті, заново, в абсолютно невідомому місці, з нерозумінням, куди рухатися, ну, тобто така кількість людей значна. І тут, як в будь-якій сфері, в будь-якій країні, дуже великою мірою все залежить від персональних характеристик людини і її впертості іти і стукати, і стукати в двері. Тому що більшість європейських країн, звісно, вони пропонують Найпростіший спосіб, тому що в більшості країн реалістично на робочі професії, тобто робітничі професії є запит, в той час як на професії і інші, які вже там креативні, інтелектуальні, величезна конкуренція. Тобто вона і так там є, як така. Тобто. І вона, звісно ж, вимагає знання мови, як мінімум англійської, як максимум, звісно, національної мови, залежить від особливостей країни, але, скажімо, у Франції доволі важко влаштуватися на роботу по спеціальності в французьку компанію, якщо ти не говориш французькою. І ми говоримо не про базовий рівень володіння мовою, а про професійний рівень. І це якраз той випадок про історію успіху, про який я казала. Нам потрібно шукати тих людей, яким це вдається, які можуть, знайшли оці шляхи в різних країнах, як от сказати «ні, я не готовий пожертвувати своїми професійними знаннями і кваліфікаціями, я знаю, що я вмію і можу більше». І от, керуючись цими принципами, вони йдуть і знаходять роботи, пробиваються потрохи. Я знаю навіть випадки з близького кола спілкування, коли люди сказали: окей, я йду працювати в свою сферу, я йду на позицію чи навіть на декілька позицій нижче, але я буду працювати в своїй сфері. І от задача якраз українських журналістів, в тому числі, витягувати ці всі історії, витягувати ці інтерв'ю, де люди будуть буквально розповідати покроково, як вони це робили, що вони можуть порадити в тих чи інших країнах іншим людям. Бо, знову ж таки, так, коли, ну, дивлячись на процедури по прийняттю українців зараз в Європі, вони, звісно, всі відрізняються, але є певна така стандартна процедура. І, звісно, всіх українців направляють там в центри зайнятості. Є навіть країни Європи, де обов'язковою умовою є знайти роботу за певний період часу. І тому, звісно, людям інколи приходиться братися за будь-яку роботу, тому що з одного боку кошти, з іншого боку необхідність мати там документи і можливість там залишитися і мати право на безкоштовне чи соціальне житло. Тому це складна штука, я не буду ні в якому разі, знаєте, це стверджувати, що всі можуть без проблем це зробити і це дуже легко, бо ні, це не легко. Але от мені здається, що українцям дуже бракує розуміння цього механізму, як це зробити, звідки починати там, та? Як скласти навіть резюме англійською. Багато в кого його просто ніколи не було навіть англійською, навіть якщо людина володіє якимось там середнім рівнем англійської.
Тому от побільше таких історій, побільше майстер-класів і побільше допомоги від тих українців, які вже там, які живуть там роками, тобто мова йде про нашу діаспору, яка буде готова ділитися цими знаннями.
Ви є керівницею Центру досліджень поважного «Детектор медіа», і я б хотіла попросити вас узагальнити ситуацію на інформаційному фронті України проти російських інформаційних військ. Зрозуміло, що ми перемагаємо, але чи є якісь проблеми або недопрацювання на цьому фронті?
Почну з того, що важливо розуміти, що в інформаційній війні такої штуки, як перемога, в принципі, його нема. Тобто інформаційне поле настільки динамічне, що ось тут ми нібито перемагаємо, так, ми домінуємо, навіть можна сказати, не перемагаємо, а домінуємо в інформаційному полі. І може бути всього-навсього одна подія, один інфопривід, і все може різко перевернутися там. Звісно, є системні речі, які робляться, і їх потрібно робити, але от це потрібно так собі тримати в голові, що в інформаційній війні розслаблятися взагалі не можна, вона триває постійно, вона триває абсолютно на всіх площадках, там, і навіть, знаєте, як можна сказати, колись один з американських дослідників пропаганди ще казав, що війна триває в вітальнях, та, тому що там був телевізор. І от дійсно війна триває скрізь, де в нас є як і цифрові технології, так і будь-яка комунікація з людьми. Я б сказала, що так, Україна всередині, я розділю одразу, Україна всередині України, в українському інформаційному полі, так, і в такому європейському, світовому інформаційному полі. В українському інфополі ми тримаємось дуже добре. Враховуючи те, що, знову ж таки, ресурси Росії на інформаційному фронті і наші ресурси, так, ми дуже добре тримаємося. Навіть більше того, знаєте, є певні паралелі між тим, як Україна веде кінетичну війну і насправді інформаційну, та, і так само з тактиками Росії. Це таке цікаве спостереження. Тому українці дуже сильно об'єдналися. І оця єдність, вона слугує таким щитом, оцим першим щитом. Друга річ – це те, що українці зрозуміли перше, що інформація є дуже важливою і що дезінформація може насправді вбивати. Тобто буквально, це не просто пафосне висловлювання, це буквальна річ. Я пам'ятаю перші тижні війни, Великої війни, коли нам буквально писали, мені писали в особисті месенджери люди, яких я взагалі не знаю, пересічні українці, зі словами: А ви можете, будь ласка, це перевірити? А це російська пропаганда чи ні? Бо від цього залежить, будемо ми евакуюватися чи ні, там, та відкритий цей коридор чи ні. Тобто буквально людське життя залежало від того, чи це є дезінформація, чи це є правдива інформація. Люди це усвідомили, насправді дуже-дуже високою ціною, але це стало таким другим щитом. Та? Тобто вже приходить усвідомлення того, що це теж поле бою. І третя річ, важлива річ, це, звісно, те, що українці зрозуміли загрозу. Та коли ти розумієш загрозу, ти вже теж це ще один такий додатковий щит від атак. Тобто, коли зрозуміли, що ці загрози є, загрози з боку Росії безпосередньо, то для значної частини українців все, що російське, воно стало як мінімум підозрілим, та, і вже це змушує критично осмислювати інформацію. Ну і крім того, звісно, є величезний пласт роботи, неймовірної роботи українських громадських організацій, як об'єднується український бізнес на інформаційному фронті, так само кооперації з державою. Є багато дуже і дуже класних прикладів того, як Україна інформаційно тримає стрій. Якщо говорити про проблеми, такі речі, над якими нам треба однозначно працювати, це недостатня комунікація, проактивна комунікація речей. Тому що як тільки люди щось не розуміють до кінця, як воно працює, з'являється оцей інформаційний вакуум, в який російська пропаганда ідеально пролазить. Тому що російська пропаганда не є якісною пропагандою. Її найсильніша сторона в тому, що вона просто повторювана, її дуже багато, і що вміють найкраще робити росіяни, це натравлювати людей одне на одне. І ось коли є нерозуміння того, як щось відбувається, от я вважаю таким серйозним комунікаційним провалом це мобілізацію, комунікацію мобілізації, та, як вона відбувається, та, за якими принципами, чому людям роздають повістки скрізь, чи означає це, що тебе одразу забирають на фронт, чи ні. І, звісно, росіяни це бачать, вони бачать це нерозуміння українців, а це безпосередньо впливає на життя не лише призовника, а й всієї його родини, близької сім'ї. Це викликає дуже багато емоцій, а як тільки задіяні емоції, то це знову ж таки чудове поле для дезінформації. І от такі от речі росіяни використовують для того, щоб і натравити українців між собою, сказати, що ось, дивіться, оцю категорію людей всіх кидають на фронт, а ось цю категорію людей не чіпають. Або, скажімо, говорити про те, що українській владі все рівно, вони гребуть всіх підряд і кидають всіх на фронт, тобто підривають довіру одразу до армії і до влади. І є таких ще декілька сфер, в яких в яких дуже потрібна комунікація, і це не та комунікація, яку можуть на себе взяти, наприклад, громадські організації. Тобто, тому що мобілізація – це річ, якою керує держава, якою керують безпосередньо військові, і вони повинні комунікувати це до людей. Тобто це не та річ, де українське громадянське суспільство чи небайдужі громадяни, українські інфовоїни, як вже кажуть в народі, можуть просто включитися і допомогти.
Я дуже вдячна вам, Ксенія, і всім людям, які допомагають українцям, які воюють на інформаційному фронті. І я дуже хочу, аби ми домінували на інформаційному фронті, як всередині України, так і на європейському інформаційному полі. І, звичайно, побажаємо перемоги.
Так, звісно, тільки разом і спільними зусиллями.